Всі обговорюють Анджеліну Джолі та ТЦК. А я хочу сказати, що сьогодні резонансом є те, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки продовжує справу щодо легітимності тарифів, які вводить Трамп, економічних тарифів на окремі продукти і на окремі продукти з різних країн, як на імпорт, так і на експорт. Верховний суд Сполучених Штатів Америки сказав, що має президент повноваження на те, щоб вводити ці тарифи. І це звучить доволі неоднозначно. Справа стала об'єднаною, і наразі стоїть гостро питання, чи скасує Верховний суд Сполучених Штатів Америки окремі рішення Трампа щодо впровадження економічних тарифів. Це може мати суттєвий вплив на президентські повноваження. І ось тут ми чекаємо, чи виявиться судова гілка влади все-таки незалежною від президентської вертикалі у Сполучених Штатах Америки. Оця справа є резонансною, тому що в подальшому рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки вплине і на інші тарифи, які Трамп застосовував до інших продуктів з інших країн, зокрема, наприклад, віскі з Шотландії чи відеокарти з Китаю, які містять рідкоземельні метали. Тому спостерігаємо. Рішення має бути в грудні.